Доброго дня, друзі! Сьогоднішній день сонячний, красивий. Обов'язково кличе нас на прогулянку. Прийшла провірити такий і лісочок, і луг тут поруч, свої грибні місця. Запрошую і вас з собою на прогуляночку. Так, друзі, хочу вам показати. У нас тут уже з'явився смачний грибочок. І багато скільки. Дивіться, яка краса. Так, будемо дивитися, що це у нас за грибочок. Так. О! Дивіться, який він такий трошки розуватий пластинки, але не явно, коли він доросліший, там видніше. Дивіться, яка гарненька. О, бачите, тут видніше наскільки. Він дуже часто буває червивий, але я думаю так, що в нас зараз якби він ранувато і ще не повинні його з'їсти. Ні, ні, гарненький, дивіться. І краса яка, а багато скільки його тут. Ух ти! Клас! Так, і воно де. А ось які дорослі. Ох ти, яка краса. Дивіться, вона любить в садках, їх іще підвишники, підсливники називають, ну, в залежності там, де вони ростуть. Але комарики тут якби ніде не діваються. Ось які гарненькі, бачите, в них такий витягнута шляпинка, верх така бугорочком. Зараз іще будемо дивитись. Ось уже скільки. Так, далі дивимося, що тут у нас. Так. Ага. Ага, ось сюди. Так, комарики, комарики, дзюбрики. Ого, мабуть, на дощ. Комарики ось і маленькі, і великі. Ой-ой-ой, клас. Ой-ой-ой. Ряду і маленьких он скільки в нас тут. Так, і ось сюди. Ой, краса яка. Смачний, гарний грибочок. Я його і маринувала, і жарила. Так, зараз будемо дивитись.
Далі, де в нас тут іще він? Ага, ось сюди. Вони, бачите, такий колір мають сіренький. Ох, яка сімейка. Ох, клас. І воно скільки малесеньких. Клас. Так що будемо сьогодні щось з нею робити. Да. Тут вона в нас росте, такий, наче, ну як вам, і лісочок, але він тут і кущ якийсь росте. Дивіться, і не обов'язково, щоб це був фруктовий сад. Але у фруктових садах дуже часто він росте, цей грибочок. Так, дивимося. І як ви його одного знайшли, то він по-любому тут буде масово. Дивіться, як заховалася. Ось красунечка яка. О, а товстенька яка. Ой, красива яка. Але зазвичай вони, може, що у нас зараз якби дощики пройшли добряче, але зазвичай вони ну, дуже червиві. Ага, і дивіться, ось тут у нас зустрівся грибочок. Зараз я вам його покажу. Так. Отут у нас ще один товариш. О, це у нас стробілюрус. Бачите, яке кубельце в нього. Ого. Тут явно у нас є шишечки десь. Да, у нас отут росте, дивіться, ось. О, сосна. І тут у нас стробілюрус. Грибочок гарний, так, і ось сюди він. Ух ти! Дивіться, клас. І ось сюди він. О! І тут у нас росте і так. Так, далі. Ага, і оно, де красунечка, дивіться, яка. Так, і клас, вони взагалі не червиві. О, клас. Так, да, а оця клас. Бачите, в неї шляпинка така витягнута вверх і такі розовенькі пластинки. Взагалі жирненька. Далі шукаю. Так. Далі дивимося, що ось все пішло. Все, відьомське коло. Знайшли, то шукайте по кругу цей грибочок. Дивлюся далі. Ага. Пішли по кругу. Ось, о, дивіться, не де, о, ось, о. Ось вони. Ой, гарненькі які. Це вам і коло. Так.
Далі. Ось сюди. Ось вам коло. Ось сюди. Ух ти, які красиві. Ну, оце, ну, мабуть, тільки тому, що не було у нас такої засухи, да? І тому, що були дощі, цей грибочок зовсім не червивий. Тому що скільки я його, бува, найду, починаю збирати, і вони такі червиві масово. Так, далі шукаємо. Так, пішли по колу. Ось сюди, от вам і кільце. О Боже, дивіться, скільки, ось вам і кільце. Ось. Відьомське коло називають, так? Ось. Так, і ось сюди у нас ось маленькі, стандартно стробілюруси. Ось, ножка длинненька, як проволочка. Так. Але тут, звісно, сосна 100%. Так, шукаємо рядовочку, ще дивимося. Так, складаю, потім заберу. Ага, ось сюди. Маленькі. Ну, я її заберу, тому що я не знаю, коли я ще сюди прийду, то вона може швидко почерствіти, але це ось смачненька буде самий раз. Так. І тоді я її просто зовсім ніяку не візьму, так що беремо і меншенькі, і більшенькі, далі шукаємо. Так. Ага, бачу. Бачу, бачу, бачу. Ось сюди. Ось гарненькі. Ось сьо. І ось сюди ходила, пройшла на радостях, да, і пропустила. Ось, дивіться, які гарненькі. Раз. Ось сьо, які гарненькі. Ух, величенькі. Ось сюди. А, клас. Ось сюди. Боже, все є в природі. Все. Гарненькі які. Клас. Але комарики ось сьо. І є запах. У неї грибний гарний запах. Дивіться, тут видніше, мабуть, більш так видно, такий бежево-розовий гіменофор у них. Ох, які гарненькі, жирненькі, ціленькі. То, бува, такі рихленькі. А я ось пропустила. Ось. Отак.
Далі дивлюся. Так, оце я попала. І стробілюрус також беремо. Він гарний, смачний грибочок. Хоч він і маленький, але він такий, можна його на сушку, хочете насушили, потім його перемололи чи на кофемолочку вашу, і у вас виходить приправочка буде грибна. Так, шукаю, шукаю, шукаю. Так. Так, іду отак по колу, отак повністю обходжу оцей кущик. Не знаю, це щось цвіте чи юка. Ой, не знаю, але такі гарненькі, синенькі, такі якісь плоди малесенькі. І от обходжу його, дивіться, як пішла. Так оце йду, йду, йду. І он грибочки осюди вам по колу. Дивіться, боже. Ось. Бачите, ці пупиришки зверху, вони витягуються, і отакі у нас, виходить, шляпиночки. І це масово, дивіться, не було б, ось що я вам покажу, хоч маленький, хоч великий, але оця шапиночка така, да, конусу, така витягнута, як конус уверх, да, і воно де, і вони скрізь. І ось сюди ви мої хорошенькі, ось що ви хороші. А такий клас, береш в ручки, так класно подобається, такі насистенькі, жирненькі, отакі. Наукова назва цього грибочка – енталома садова. Росте в травні, в фруктових садах, переважно під абрикосами, рідше під сливами та вишнями. Розповсюджений майже по всій території України, ну, за виключенням гірської місцевості. Шляпинка буває у нього гладенька, а у вологу погоду клейка, в суху шовковисто-волокниста, матова, білувата, брудно-біла, сіра, блідо-сіро-коричнева, сіро-бура, блідо-рожева. Цей грибочок можна вживати Після 15-хвилинного відварювання вареним, смаженим, маринуватим. Ну, смачний, гарний грибочок. Енталома садова полюбляє рости групами. Якщо ви натрапили на цей грибочок, то вам гарантовано корзина грибів принести додому. Можете його сушити. Але отой бугорочок зверху обов'язково, як вдома будете чистити, то як ви надрізали ніжку, вона у вас ціла, не червива. Це не значить, що ваша шляпинка буде теж ціла. Обов'язково розрізайте шапинку і провіряйте той бугорочок. Шляпинка у вас може бути червива. Ось який урожай у мене сьогодні трапився. Я думаю, що я вам розказала так, щоб ви зрозуміли, хто не знає, що це за грибочок. Енталома садова. Весняний грибочок. Гарний, смачний, красивий, тільки дуже часто червивий. Так що, друзі, запрошую на свій канал нових підписників. Не забувайте ставити лайк, писати коментар, буду вдячна всім. Ми бачимо, у нас тут сосна. І тут у нас просто дуже багато грибочка весняного, теж гарного, але маленького, який називається стробілюрус. Ну, бачите, скільки його тут багато. І ж сосна, обов'язково, щоб були у нас тут голочки, шишечки.
Да. Енталома садова, звісно, назбирав, якби величенька, да, така, ну, їси, то їси. Взяв кусочок, то взяв. Та цей грибочок, він має свої смакові властивості. Да, смачненький, гарний грибочок. Руки грибника. Ой, яка краса! Дивіться, скільки багато. Ось вам. Ось. Вони отак вам і ростуть. Оце вам такий цікавий та смачний, маленький. Але кожен грибочок він по-своєму смачний. Да, з якимсь треба більше гратись, з якимсь менше, але, повірте мені, цей грибочок, він має право бути на вашому столі. Ніжний, смачний і класний. Хай трішки, але взяли і посмакували. Ось, скільки багато. О, так. Гарний день. Місцевість у нас сьогодні така і луг, і лісочок невеличкий. Але гарно, дуже гарно, і сонечко світить, і птички співають. За все дякуємо. Їстівний, да? Да. Ідіть покажу, будете знати. Трошки повчу. Бачите? Називається стробілюрус. Да, він такий, як пружиночка.
Це вообще. Угу.
Але ніжка не їстівна, а їстівна шляпинка. Одрізаєте її і їх повно, да.
Вон їх скільки ось.
Так що можна з корзиною приходити.
М.
Одрізаєте ножку, потім висушуєте, і перемелюєте її, додаєте укропчик, потрошку буде у вас грибна приправа.
Це вообще.
Да. А шляпиночку берете, так що сідаєте отут біля мене і работаєте. Ось, їх повно. Ну тільки отак уважно.
Угу.
Оце. Це весняний грибочок, називається стробілюрус. Їх тут повно.
Вон їх скільки.
Ну вони полюбляють,
Ой, я ніколи навіть туди не заглядала.
і вони полюбляють оце де сосна, оце все. Ось дивіться, море їх. О.
А там десь ви пройшли і не зірвали, десь такий уже, десь я його таки побачила.
Да там їх повно, да.
Така шляпка десь.
Ось, о. І вони бувають такі, наче сіріші, бувають, але стабільно в них, бачите, таке кубельце.
Угу. Угу.
Отаке.
Угу.
І отут де шишечки, все, отут ось вам це є і все. Так, друзі, дивіться, це у нас посаджений кущик, якась квіточка.
Так, і ось дивіться, там, де мульча, соснові голочки, шишечки, і тут у нас теж принесли і цей грибочок. Якби замульчували, щоб вологу держав гарно цей кущик, да? І у нас тут принеслися теж стробілюруси, тому що де шишечки, де голочки, там у нас стробілюрус. Ну, красиво ж, да? Тут дуже буде гарна квітка. Хай колись зроблю вам екскурсію. От. Але грибочок пристроївся. Так, світ природи дуже цікавий, красивий, да? Грибний світ різноманітний. Дивіться, як красиво біля пеньочка. Це якісь міцени, але красиво. Друзі, дякую всім, хто був зі мною на цій прогулянці. Будь ласка, діліться моїм відео, да? Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дуже вдячна. Бажаю вам миру всім, щоб усіх було все добре. І до нових зустрічей. Але ж красиво, правда?